Нейгауз, нейгаузівські музичні зустрічі за участі самих Нейгаузів. Цього року на всеукраїнський фестиваль у Кіровоград приїхали внук та правнук славетного музиканта, піаністи Генріх Нейгауз та Аді Нейгауз. Вони побували на кожному творчому вечорі, відіграли концерти та відвідали музей діда. Незважаючи на щільний графік, музиканти встигли дати інтерв'ю і нашим журналістам.
У Кіровоград Генріх Нейгауз приїхав вдруге. Цього разу на батьківщину діда привіз свого сина Аді. В перервах між концертами та творчими вечорами піаністи згодились на інтерв'ю. Насамперед поділились враженнями про Кіровоград.
У меня впечатление самое лучшее. Я считаю, что э, центр Нейгауза и имя Нейгауза должно быть именно здесь, а не в каких-то там Нью-Йорках э, и прочих Парижах.
Свого діда Генріха Нейгауза онук майже не пам'ятає. Каже, дід помер, коли йому було три роки.
Я помню, как он меня качал на коленках. Он э, умер в шестьдесят четвёртом году, а я родился в шестьдесят первом. Так что, что может человек помнить за эти три года?
Митець розповідає, бути нащадком Нейгауза справа нелегка. Прізвище змушує нести велику відповідальність перед публікою.
Это плохо. Каждый человек должен добиваться всего своими усилиями, своими силами, тем, на что он способен, и все, а не быть наследником кого-то. Но наследником Нейгауза в любом случае остается мой сын, Ади Нейгауз.
Син Генріха молодшого Аді пішов стопами батька.
Это не Дебюсси! Это не Дебюсси, каждая нота должна быть выпета. Я, я специально говорю выпета.
Нині молодий піаніст вчиться музики в Єрусалимі, в консерваторії при Академії музики й танцю і часто виступає на концертах.
Я с детства слышу музыку, и я сам попросил родителей, чтобы меня учили музыке, и впоследствии я понял, что это мой путь. Я начал мое музыкальное обучение у моих родителей, у Генриха и Ирины Нейгауз. Потом продолжил у Леи Агмон, это мой нынешний педагог в Иерусалиме.
У Кіровоград на фестиваль «Нейгаузівські музичні зустрічі» обидва піаністи обіцяють приїхати і в наступному році. Інна Промак, Ілля Зільонкін. День за днем.